Вітаю, колеги, до вашої уваги клінічний випадок. Пацієнт сорок три роки прийшов на рутинне ехо ка ге обстеження з приводу гіпертонічної хвороби. Пацієнт безсимптомний, тиск контролюється на фоні антигіпертензивних препаратів. При виконанні трансторакальної ехокардіографії з парастернального доступу по довгій вісі лівого шлуночка за його задньою стінкою візуалізується кістозна структура розміром дев'ять і вісім на шість і два сантиметра. На ем ер те серця зареєстровано велику овальну однорідну масу, прилеглу до перикарду з тонкими розмежованими стінками, що не накопичує контраст, має низьку інтенсивність сигналу на Т один зважених та високу інтенсивність сигналу на Т два зважених зображеннях. Виходячи з цих висновків, маса була діагностована як перикардіальна кіста.